Доброго вечора. Ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І хочу спочатку вас дещо запитати. Ось я тільки що знайшла е, такий коментар, дуже інтересний. Е, зачитаю його е, в оригіналі. Говорите по-русски и в три раза больше аудитории и воздействия. А, дивіться, ну я, в принципі, вам покажу коментар. Ось він. От така людинка написала під оманом три чотири. От, е, як на вашу думку, чи дійсно ця людина права, що дійсно російська мова все ж таки е, випереджає українську? Це по-перше. Це перше питання до вас. Друге запитання до вас. Е, як ви думаєте, чому Ірина веде українською мовою? От цікаво, хто перший вгадає? Чому Ірина веде? До речі, мій канал з дев'ятнадцятого року і, можливо, ось, жменька, можливо, п'ять відео ви знайдете російською мовою. І то там, скоріше за все, тільки заголовки. От. Мені здається, два відео точно має бути на самому початку. Я пробувала, але так подумала, мені то треба. Гаразд, тепер переходимо до нашої рубрики, мої любі. І дякую вам за те, що ви є, за те, що ви підтримуєте. І будемо дивитися. Не гаємо часу. І дивимося, що у нас робиться на Банковій. Що робить наша влада, її плани, що у них зараз наразі. Ну, от дуже-дуже важливе питання. Яке в них дуже важливе питання? Оце і дивимося. Ну, тут зараз поїздку показує. <laughs> Тут, знаєте, ви бачите, спішить встигнути, спішить домовитися. Зараз ми подивимося. Тут людина зараз наразі подорожує. От коли я роблю розклад, подорожує. Тобто, скажімо так, висвітлює українські теми. Ось, наразі, що дуже важливо. Давайте подивимося ось це, тому що я завжди цю карту саме в цій колоді бачу як домовленість з Рашкою. А давайте подивимося, що це взагалі таке. Не, не акцентуємо увагу на Росію, а взагалі позитив. Давайте так дивимося, тому що воно може і не показати так конкретно, але, е, по крайній мірі, подивимося, чи це позитив, чи негатив для України. Тут у нас відлюдник. Зараз ми подивимося, це позитив чи негатив для України. Оці домовленості, які наразі в дорозі відбуваються. І то, бачите, тут ще дуже-дуже поспішно якось. І так, позитив чи негатив?
Взагалі-то позитив показує. Взагалі-то показує позитив. <laughs> Великий позитив. Коли випадає диявол, там позитиву нема. Тобто, за великі гроші продажа йде. Продажа кого? Чого? Що? Україну продають. От так. От так. Ой. Ви знаєте, вже, вже відверто вам кажу, от навіть якщо скажу, сил нема, я знаю, що людям є набагато гірше. Я можу собі дозволити трохи відійти, не, не, пере, не, не, не робити розклади, наприклад, так. Ну, я собі вже дозволяю останнім часом. Раніше ні, а тепер так. Цього року маю на увазі. І, але оце бачити, кожний раз ось це бачити, ось дивіться, ну невже не видно? Ну невже не видно? От вам і, бачите, і король Пентаклей. От вам і є розклад. От скажіть, будь ласка, невже по дьяволу можна щось доброго напродавати? Невже можна тут щось доброго напродавати? От хотіла би сказати, що у нас Зеленський, ну, умнічка, е, ну, красава, ну, от, ну, не йде, ну, не йде, розумієте, не йде. Угу, стоп, це сюди назад. Не йде, не хочуть карти це показувати, тому що збрешу туди вам. До речі, хто каже брешуть, брешуть пси. Колись мій покійний тато казав, пес бреше. Якось так, не бачу я. Не бачу я. І бачите, в них довгий цей шлях, мучительний. Я би навіть сказала, ви знаєте, вони оце все ніяк не можуть владнати. Вони ніяк не можуть договоритися. А знаєте чому? Тому що кожна сторона, як би це сказати, хоче свого. Особливо Росія. Росія взагалі. От. Вона ж не здається. Ні в я, вона не поступиться ні на дюйм, як то кажуть. Ви знаєте, я згадую у Костильова, коли я була один раз в нього на ефірі прямому, там я сказала, що ця домовленість іде так. Одна сторона показує свою готовність. Вот, вот, дивіться, ми вже можемо, ми можемо, ми, ми, ми тут. Домовляйтеся з нами. А друга буде продавлювати своє. Розумієте? І оце, оце ми до цього моменту дійшли. От наразі е, вчора була Саудовська Аравія. Е, сьогодні, здається, Албанія. От, що там в Албанії, я не хочу поки що дивитися, але якщо треба, подивимося. Ось, але, е, ну от видно до чого. До чого це все, давайте до чого це все йде. От подивимось, до чого це все йде. До чого це все йде? Як це буде на користь України чи ні? Так, до чого це йде? Ці домовленості, до чого вони все це йде? Да, бачите, території. Віддамо свої території. Дивіться, гаразд, можна сказати, можна сказати, так, що ми наразі і не можемо їх повернути, наприклад, так, але, по крайній мірі, не здавати нових. А тут іде здача нових територій. Ну, як мінімум, ще три якихось, давайте я скажу, містечка, селища. Три здадуть ще. Ще три здадуть. Позабирають ще три. Такі домовляться, бачите, такі до чогось домовляться про здачу територій. Розумієте, тут ще треба дивитися, з якого боку ми дивимося здачі територій, так? Не здавати нових, от, і з перспективою, що старі відіб'ємо назад. Тут уже, знаєте, як сказати, як вдасться нам, чи дипломатично повернути. Ну, це щоб дипломатично, ви повинні теж розуміти, що дипломатично повернути території всі свої, так, до дев'яносто першого кордону е, року, е, потрібно, щоб Росія розвалилася, тобто падіння Росії, розвал Росії, щоб вона була слабкою, а вона ще так швидко слабкою не стане. Це теж ми повинні розуміти. Е, я ще зрозуміла одне, що партнери, навіть, дивіться, у нас, у нас немає союзників. От у Росії є союзники, у нас немає. У нас є тільки партнери. Партнер хоче – помагає, хоче – не помагає. По домовленостях, розумієте? А якщо взяти союзників, які в Росії, дивіться, вони постачають їм зброю. Дивіться, як Росія сама собі випускає все. Чому не робить наша влада? Ну, це, це я теж не буду пояснювати, і так ви всі знаєте чому. Іде конкретна здача України. Зеленський, якби міг, то все би здав, але народ не дає. Ви не даєте здати Україну.
Нема бажання робити розклад далі. Ну от іде все до того, іде до того. Давайте маленького принца, бо я не можу це бачити. Не йде. Наразі нічого доброго не йде. От відверто вам кажу і не буду не, не прикрашати. Хтось каже, що я преувеличую, хтось інший каже, що я приуміншаю. Ну, знаєте, кожен бачить з своєї колокольні. Так. Боротьба продовжується. Лисицю треба вигнати. А лисиця, вона завжди хитра. І так, дивимося. Давайте маленького принца. Може, він нас порадує. Може, він нас порадує. І так. Що чекає Україну найближчим часом? Тут Зеленський. По домовленості. <clears throat> З рук в руки. Ну, дивіться, можна сказати з одного боку, да? Ну, не дивимось на цю лисицю, це лицар мечів. Лицар мечів, якийсь скандал нас чекає. Якийсь прорив десь чекає, але не нас. На, наразі, мені здається, це не ми, тому що тут іде десятка мечів. Дивіться, я вже говорила, це, є, це для мене це Зеленський, так? Чи зараз я його тут бачу? Може бути, так. Дивіться, в мене таке враження, що ми цю лисицю поженемо. От чомусь в мене іде таке, і тоді Україна зможе відроджуватись. І тоді ми зможемо відродитись. Заспокоїтись, відродитись. Тут ніби закінчення іде каденції цього. А ну я ще раз перепитаю. Дійсно, Зеленський? Да. Да. Але я не вірю, що він добровільно піде. Він не лишить. Він, знаєте, Зеленський на, наразі стоїть між двох вогнів. Ось. Його, в мене таке враження, от я не знаю, можливо, ви зараз зі мною погодитеся чи ні. З одного стор... з однієї сторони його давлять Росія, з другої сторони його давить, можливо, давить Захід, а ще його оці п'ять-шість менеджерів. А давайте подивимося, хто його давить. Тому що в мене таке враження, що його хтось давить. Так, давайте подивимося, хто його давить взагалі-то. От і подивимося.
І так, Росія на нього давить, його п'ять-шість менеджерів і український народ, і Америка. Тобто Захід, навіть не Америка, а Захід. І так, Росія давить чи ні? Його менеджери. Ну, менеджери його в глухий кут загнали. Український народ. Ну, да, да, це теж тягар, йому важко тут. Хоча, ви бачите, десятка монет. Для нього Україна – це корпорація грошей, це фірма, це не є сім'я, щоб ви розуміли, це гроші. І Захід. Ну, Захід, дивіться, Захід йому показує перспективу, перспективу майбутнього. Розумієте? А тут треба працювати. От бачите, брати граблі, на них не наступати знову, а працювати. Розумієте? От. Тут треба зробити вибір зробити. Український народ, так, от, його менеджери загнали його в куток. А Росія? От Росія, давайте подивимось Росія. Вона його обкрутила, ви знаєте, у мене чомусь таке враження, дуже розумно вони його обкрутили. Угу. І на гачку. Вони його підсадили, і він у них на гачку. От вам і розкладець. Угу. Як правдиво все показало. От, от мені цікава ваша думка. Як ви думаєте? Ой, йолі-льолі. Гаразд, мої дорогенькі. Дуже розумно вони його обкрутили. Гаразд, мої любі, давайте все рівно. Чи має шанс? Кожного разу будемо це питати, чи має шанс Україна з таким президентом вижити взагалі? Немає значення, піде він, не піде він. Дивимося з сьогоднішньої позиції, які шанси в Україні. Тут не до Зеленського, тут взагалі Україна як такова, чи має шанс вижити, вистояти перед Росією. Ну, тут смерть іде. Дуже маленькі в нас. Наразі шанси у нас дуже маленькі, от скажу відверто. Да, маленькі шанси. Наразі шанси є, от, але тут треба, потрібно приймати чіткі рішення. Чіткі рішення. По-перше, оце показує, Зеленський повинен забратися, найде своїм, повірте мені, повірте мені, якщо би він забрав свої, свої гроші, манатки, все, що він має, і найде собі куди хоче. Україна буде більше шансів мати, а вистояти без нього. З ним – ні. Але все рівно шанси ще є. Я бачу, що вони є. Це залежить все від нас. От, ну подивимося.
Давайте, а ну запитаємо, якщо він навіть попідписує якоїсь, не знаю, не знаю, як це навіть назвати, навіть якщо він попідписує щось незрозуміле, ось, чи це кінець, чи це ще можна щось врятувати, чи є тоді шанс, навіть якщо він щось з Рашкою підпише. Шанси завжди є. Є завжди шанси, мої дорогенькі, є завжди. Будемо починати спочатку. Є боротьба, туди продовжиться, але, розумієте, вже, вже без знати, підписав, не підписав, е, які кроки зробив, розумієте? От, все рівно є шанси вижити. Є. Боротьба буде продовжуватися. Ну, яка, якийсь час, ви знаєте, прийдеться, як то кажуть, копійку рахувати нам прийдеться. У нас буде фінансово, він як піде, повірте мені, все обвалиться. А знаєте чому? Тому що вони щось там, я, я, якщо ви пам'ятаєте, я робила розклад на рік, на двадцять четвертий рік, здається, там про фінанси я казала, якось вони будуть підтримувати, щось вони будуть хімічити ще. От, але, е, розумієте, вони прикривають, вони ж нічого не розказують. А це все вийде на, на поверхню, що у нас немає ні копійки, що Україна залишилась без, без штанів. Оце все вийде на, на поверхню. Як тільки він зі своїми... Але ті, вони не підуть. Вони не, я не вірю, що вони підуть. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, мирної вам ночі і разом до перемоги. Все буде Україна!